Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на перегляд розкладу пасьянса на період з сьомого по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ключик. Ви віднайдете рішення якихось для вас важливих справ. І поруч з ним романтичне почуття. Можливо, ви щось налагодите в своїх романтичних стосунках, а можливо, саме ці романтичні стосунки допоможуть вам вирішити якесь завдання. Ось тут годинник. Він показує своєчасне планування та вирішення якихось ваших важливих справ. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А також корабль – це якась грандіозна подія, може бути, наприклад, і ювілей, і подорож далека. І ось тут домашнє господарство. Це також як, якось стосується ось цієї грандіозної події, покровитель і домашнє господарство. Ось тут стріли в колчані в десяточку. Це також успішні якісь справи. І ще стрілочки догори, вони показують, що будуть якісь, мати розвиток якихось, якісь ваші гарні події. Вами заплановані або ті, котрі ви вже робите. Зверніть увагу, друзі, добра новина на початку тижня. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео Парк піонів, Скандинавія, а також наші мандрівки магазинами в пошуках новинок. Запрошую всіх, хто ще не переглядав. По-перше, це цікаво, а по-друге, Це допомагає упорядкувати наші думки, котрі виникають в наших реаліях. Запрошую, друзі. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Діва. Змія. Це хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. А ще, друзі, навколо неї ось ці стріли в колчані. Це може показувати вашу мудрість, що вам вдасться щось вирішити завдяки, вдало вирішити завдяки вашій мудрості, а також розуму. Зверніть на це увагу. Змія – це знак, котрий відповідає знаку Діва за гороскопом китайських тварин. Тобто змія і діва – це союзники. Звісно, пасьянс має своє значення, але ми враховуємо те, що нам показує практика багаторічна. І ще ось таке сполучення може показувати ін'єкції краси для змін. Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали, шукаємо, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед на третій розклад. Знак Зодіака Діва з сьомого по тринадцяте липня.
Ось тут недостовірна інформація, але вона закривається на замок. Зверніть увагу. Закривається на замок недостовірна інформація, можливо, якісь плітки. Знову ж таки, ось ця змія, чимось вона вам маякує, щось таке важливе вона до вас хоче донести. Дивіться по своїх обставинах. Ось тут значок Терези для знаку Діва. Зберігайте спокій, рівновагу та помірно витрачайте фінанси. Ось так лаконічно. Все в вашому стилі. Дивимося, друзі, на колоді колесо року для знаку Діва. Застереження, карта Маг, старший аркан. Та порада. Рицарь мечів. Друзі, знак Діва, він дуже впевнений в собі. І він завжди, люди ці роблять якісь справи, котрі, можливо, хтось не, не осмілився робити. Але те, це карта застереження. Пам'ятайте, що на все є якісь закони Всесвіту або тимчасові ситуації. Застереження: не навалюйте на себе більше, ніж ви можете зробити. Не робіть такі справи, за котрі ви потім будете розчаровані. Які, якісь справи, котрі стосуються тільки вас, саме на цьому тижні.
Якщо, наприклад, дивитися на уколи краси, там, де ми бачили стріли і змію, то ну, можна сказати, що ви прийняли це рішення, і якщо воно, наприклад, вам потім не сподобається, то ви потім тільки себе будете за це гнобіть. Саме так виглядає карта Маг. Хоч він і старший аркан, але іноді кожна карта може показувати негативні події. А порада – це рицарь мечів. Мечі – це думки, рицарь мечів – це рішучі дії, але вони обдумані. Добре подумали і добре зважили всі свої знання та навики та ситуації, котрі можуть скластися, і тільки потім робіть свою справу. Для того, щоб не бути потім розчарованим або ситуація мала якийсь позитивний результат. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Якщо ви побачили вашу ситуацію по-іншому, пишіть в коментарях для того, щоб порівняти і дивитися, як саме відбувається те, що показує наш пасьянс. До зустрічі на моєму каналі.